Про святе джерело, що в урочищі Кип'яче, знають не лише віряни Житомирщини, а й паломники з різних куточків України та зарубіжжя. Щодня до джерела йдуть люди. Велика кількість їх очікується і на свято Богоявлення, Хрещення Господня. У народі це свято називають ще Йорданою або Водохрещем. Вже традиційно 19 січня в храмі на честь Казанської ікони Божої Матері відбудеться святкове богослужіння та водоосвятний молебень. На час богослужіння джерело та купіль будуть закриті. Насельники монастиря звертаються до паломників з проханням не купатися та не брати воду з джерела до завершення богослужіння. Після водоосвятного молебня всі бажаючі зможуть набрати води з чудодійного джерела та зануритися в купіль. Священнослужителі наголошують, що під час занурення у води чудодійного джерела жінкам обов'язково, а чоловікам бажано одягати непрозорі рубахи з рукавами. Жінки обов'язково покривають голову платком. Набираючи воду, не штурхайтесь та не сваріться, проявляйте любов до ближнього. Споживайте хрещенську воду і окропляйтеся нею в час потреби. Та пам'ятайте, освячення водою – це не зовнішнє очищення, це оновлення душі.